Віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко доручив Державній службі зайнятості вирішити, як можна переміщати робочу силу в країні з регіонів, де її достатньо, у міста, де її бракує. Таким мав би бути новий підхід до працевлаштування. Львівська служба зайнятості наразі таких вказівок із Києва не отримувала, хоча тут вже створили всеукраїнську базу оперативних вакансій.
Наприклад, Коростишівський районний центр Житомирської області. І ми фільтруємо вакансії, які є зареєстровані в оперативній базі Коростишівського районного центру зайнятості. Ми бачимо, що в Коростишівському районному центрі зайнятості зареєстровано в базі оперативних вакансій 24 вакансії.
У центрі зайнятості вирішили не обмежуватися лише Львівщиною та Україною. Запропонували полякам створити спільну мережу вакансій.
Це було б цікаво офіційно, можливо, дати можливість мешканцям Львівщини попрацювати на якихось там сезонних тимчасових роботах, але офіційно зі всіма гарантіями і мати можливість вільно там працювати, вільно повернутися назад і в будь-який час знову туди поїхати, якщо буде таке бажання.
Наразі від поляків чекають відповіді. Зрештою, за якою схемою в Україні відбуватиметься міграція трудових ресурсів, теж вирішать лише згодом. Наразі ж у Львові офіційно зареєстрованих безробітних майже 4 тисячі, а вакансій чи не удвічі менше.